Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде автомобільний компресор від компанії Heyner, який називається AeroCube Pro. Одразу хочу сказати, що мені дуже подобається те, що останнім часом почало відбуватись з автомобільними компресорами. Приблизно десь протягом останнього року виробники цих девайсів почали їх там стилізувати під різні речі і надавати їм різної форми. Там якісь круглі, трикутні, схожі там на автомобільне колесо чи, наприклад, на ось якусь валізку. До цього ми бачили, що компресори хіба що відрізнялись один від одного кольором в кращому випадку. А тепер є різноманіття різних моделей, і дуже цікаво просто подивитись, як вони працюють і яке конструктивне рішення вдалося найкраще. Отже, наш аерокуб має ось такий нестандартний дизайн у вигляді якоїсь валізки чи сумочки з ручкою. У цього дизайну є тут певні переваги. По-перше, його зручно переносити. По-друге, до ручки можна примотати ось штатною липучкою дріт живлення, довжина якого, до речі, складає приблизно 3 метри, і таким чином зберігати більш акуратно наш виріб. Також з тильної сторони тут є ось такий холдер для повітряного шлангу, довжина якого складає пів метра. І тут хочу зауважити, що у шланга є такий швидко під'єднуючий механізм. Тобто на колесо шланг не потрібно накручувати, а достатньо просто притиснути і зажати сам механізм. Це набагато зручніше, економить час, і коли ми там відкручуємо, наприклад, шланг від колеса, від вентиля колеса, ми не втрачаємо тиск. На передній панелі можна побачити LCD-дисплей і декілька кнопок керування. За допомогою цих кнопок ми можемо перемикати одиниці вимірювання тиску, вмикати-вимикати ліхтарик, вмикати-вимикати сам компресор і також налаштувати необхідний нам тиск для функції автостоп. Тобто ми задаємо необхідний тиск, в нашому випадку це буде 2,3 атмосфери, і при досягненні цього тиску в колесі автомобіля компресор автоматично вимкнеться. До речі, заявлена виробником продуктивність для цієї моделі складає цілих 35 літрів на хвилину, що дуже і дуже непогано для такого сучасного компактного легенького компресора. І цей показник ми обов'язково перевіримо. Більш того, тут на коробці є ось така інструкція або табличка, в якій зазначено, що цей компресор може спокійно качати колеса аж до 22-го діаметра. І ось, наприклад, колесо в діаметрі від 17 до 19 до тиску 2,4 атмосфери він має накачати за 8 хвилин. В нас якраз є автомобіль на 19 колесах, і тому зараз ми перевіримо, чи відповідає зазначена інформація дійсності.
Замість очікуваних 8 хвилин цей компресор накачав 19 колесо трішки швидше, ніж за 6 хвилин. І тому, в принципі, заявлена виробником продуктивність 35 літрів точно може відповідати дійсності. Адже на практиці цей компресор качає колеса ще швидше, ніж це вказано на табличці на його коробці. І, звісно, це позитивний момент. Тепер, що стосується комплектації. Вона тут, можна сказати, проста, але з іншої сторони в комплекті є все, що необхідно. Ось така сумочка-мішечок для зберігання, це, звісно, не повноцінний футляр, але все ж таки краще, ніж нічого. До цього ж я хочу звернути увагу, що тут у мішечка досить великі розміри, і компресор з легкістю поміщається в цей мішечок. Часто буває, що компресор комплектується якоюсь такою маленькою куцою сумкою, куди він ледь-ледь поміщається з усіма дротами і насадками. Тут все дуже легко і просто і зручно. Також в комплекті є декілька різних насадок для того, щоб качати м'ячі, матраси, надувні меблі. І найголовніше, в комплекті є запобіжник. Це така собі дрібничка. Запобіжник зазвичай встановлюється ось тут в штекері для під'єднання до прикурювача автомобіля. Але коли ось цей запобіжник перегорає, швидше за все, ви його не знайдете десь на заправці, на трасі тощо. А перегорає він, звісно, тоді, коли ми очікуємо це менше всього. Тому запобіжник в комплекті для мене це завжди великий плюс. Отже, як виявилось, Heyner AeroCube – це досить компактний, легкий, зручний, сучасний і швидкий компресор, за допомогою якого ми можемо качати колеса від мототехніки до великих позашляховиків аж до 22 розміру. І качає він такі колеса, як на свій розмір, досить швидко, навіть швидше, ніж це заявлено в його інструкції. Тобто фактичні характеристики цього компресора перевищують заявлені характеристики виробником, що дуже приємно і зустрічається не так часто. Тому, на мій погляд, даної моделі майже немає недоліків. Звісно, якщо порівнювати з якимись там потужними поршньовими моделями, то такі компресори, можливо, при однаковій вартості будуть качати колеса вдвічі швидше, але при цьому ми будемо мати більші габарити, більшу вагу і, можливо, не такий зручний, там, такий сучасний дизайн. Тому, якщо ви хочете щось сучасне, швидке і компактне, в принципі, можна розглядати даний варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!